Вітання глядачам каналу Любиме Село. Дане відео буде змонтовано з трьох частин з ринку з Тлумача напередодні шуткової неділі 27 квітня. Цей був базар, змонтуємо три частини, тому що багато людям не відображається чомусь всі частини, тому змонтуємо їх всі в одну. Гарного вам перегляду. Не забудьте в кінці відео підписатись на наш YouTube канал. Хто не вміє підписатись, попросіть своїх рідних та близьких, вони обов'язково вам допоможуть. Зручно сідайтесь, цікавого вам перегляду, а ми заїжджаємо у Тлумач.
А?
Поросяток. Яка ціна?
Дві з половиною, 2300.
2,5, 2300, як що.
2,5.
Так, все залежить.
Бачите, такі гарні підрощені, вони вже трошечки такі більші.
Ну, але їм 6 неділь.
6 неділь.
6 неділь, так?
Вони але вони файні.
Вчора 6 неділь минуло. Воно молоді досить пацани.
Це взагалі крайні такі досить великі оце.
Так.
То було ще більше, то продали. Взагалі такі не.
А що з чим це спароване? Яка порода?
Ландрас, ландрас.
Ландрас. Ландрас, там біла степова, якісь такі оші були.
Кнур то ландрас.
Так, ну.
Гарні свинки такі.
Вибирай гарки на рейсан. Де ви? Ну, а де? Ну, то це або так і було, видите всі. Ну, то так буває, що сюди, але дехто.
А то пацючок чи льоха оце? То крайні.
Там що Льоха. Льоха, Льоха.
Це Льоха ніби було.
А тако на утримання що краще, пацюк чи льоха? На утримання такого, щоб на заріз.
То залежно як це.
Ну так, як сказати, є Льосі даю вкол зараз.
А.
Ну, вона не тікає.
Вона не тікає, Льоха ліпше.
Але Льоха вона більша, вона більша.
Вона обростає м'ясом більше.
Пацюк той має, він вже починає жиріти.
Салом трохи більше.
А Льоха рама і ми все собі лишаємо.
Льоха обростає, вона навколо обростає. Це ландрас хрещений.
Це ландраси схрещені. Ну, Льоха така біла, а кнур то той таким шнобелем, що.
Схрещений з цим. Так.
Забирайте Льоху і їдьте додому. Не чувайте пара.
А, там треба двоє.
Воно двоє не сіли.
Ходіть сюди, та є пара, та вже кілька.
Гарні ці поросятка такі досить.
Забирайте коляску мені ще додому.
Пацюк 2,5, Льоха 2300, 2200. Як?
2200, як до Льохи, є Льоха менше, є більше.
Гарні, бачите, такі досить вони зразу свиней видно, коли такі довгі свині.
Ми колись лишили собі, ну, маленьку.
А ваші яку ціну?
2400, тут дві льошки залишили. Ще трохи.
2400. А скільки їм вік?
6.
6 тижнів тут.
Півтора місяці.
А це що з чим спароване?
А я де знаю, я читаю.
Такої породи конкретної немає.
Я не поняття не маю.
Але гарні, такі довгі вони.
А що тут маєте? Пацюка так і маєте?
Дві льошки десь чоловік пішов за них, пацюка купив.
Так. І кілько пацюк?
Дві льошки. Я продав, не маю пацюка.
Ну, а кілько?
2600.
Є непогані свинки такі. Собі сплять вже.
Що так все, що зразу, що покусане.
<laughs>
А я, то нічого страшного.
То не лайка, мусить так вухо бути. Дивіться, який також тут ще колектив. Також, ну, ціни в середньому вже полегенько починають знижуватись. Коли ще люди тримали по ціни по 2600, вже трошки опускаються. Яка ціна ваша?
Льохи 2,5.
2,5 тисячі.
Пацючки вже продали.
Чи всі кажуть, що краще льоха на тримання, а розкупляють пацюків.
Ну, то як кому, так. Хто на заріз, то той тримає більше пацюка.
Так.
А на тримання льоху тримає.
Хочу познімати вас трошки. А ваші по чому?
Наїсти і спити. 3800.
А чим годуєте?
Файна м'ясна порода.
Годуєте сирим чи сирим годуєте, так?
Їж. Сирем годуємо. Сирем саме ліпше годувати. В одному жолобку вода, в другому жолобку мука, і собі наїдеться.
Ну, сирим отакі гарні.
Наїсти і спити собі. І не кажіть, що падає ціна, бо ми вас кожен раз дивимося.
А? Та? Серйозно?
Ціна йде до гори.
Ціна йде до гори.
Стабільно.
Це ваш блог, другий.
І гриби. О, дивіться, ці ще більше.
Ну, це файна м'ясна порода.
А це Льоха, так?
Це льоха, так.
Щось Льохи щось всі більше.
Це пацючок менше.
Чому?
Тому що пацючка почиститься, і він вже 2-3 дні, знаєте, вже призупиняється геть.
Ага, перезупиняє.
Ти почав наїсти, ти собі спить.
Ну, а, бачу, от сирим, бачите, люди годують.
Та ти середину. Пшениця, як собі кукурудза. Меленої собі, сипали в жолобок води, напили собі.
Сирим і все. Менше коло того роботи.
І росте. Ну,
Так, такі свинки. Номер телефону 096 47 58 621.
47 58 629.
А звідки ви?
Городенка.
З Городенки. Ці свинки, так що кому цікаво, телефонуйте, є з чого вибрати.
А є ще кабан, що є.
Дійсно. От люди дійсно годують сирим, так що вибирайте, дзвоніть, якщо більша кількість людей вам і доставлять їх додому. Йдемо далі. Також є шутка.
Шутка йде, хоче шутки, ні?
Та 25 гривень. Неділю, шуткова неділя завтра, 28 числа. Так що не забудьте купити такі гілочки верби.
Він цей, бо той запив тепер.
Так, отакі свинки.
Рулює. Не знаю.
Той, то мене сидиш.
Та нічого.
Також сьогодні ринок такий більший, але людей, покупців, бачу, так багато вже бажаючих немає. Але вибрати є з чого.
Бери.
Яка ціна ваших?
2,5.
2,5 тисячі поросята. 6 тижнів десь їм? 6 тижнів їм?
7.
7 тижнів. 7 тижнів.
Скільки бесідка?
Блогер.
Отакі поросятка.
Свині не годуєте, хочете сказати, що маєте свині, ще не маєте.
А ваші по чому? Яка ціна ваших свиней?
Чиї?
2,5 тисячі.
Слобідці жонатий, так?
Так.
За Машу? Я не знаю, хто говорить.
<laughs>
Її тато з гори, а там де Танька.
А чого я не?
Так, дивіться, є такий вибір також немаленький. Яка ціна таких?
Що?
Яка ціна їх?
2,5. Так не знаю, назвіть мій номер там яким телефон. Хати не дайте.
А яка це порода? Це Петрени щось, так? Щось з Петреном.
Я не знаю.
А це пацюк чи льоха це чорний?
Пацюк.
Пацюк. А оцей полосатий?
Льоха.
І там ще одно чорне є, так?
Та ще одна чорна. І Льоха ще чорна, така сама велика чорна.
І чорні. Поросятка. Дивіться, глядачі, саме
Пацюка забрали, то була пара, а вони одного пацюка забрали.
гарна. Яка ціна такої?
Не поняв.
Яка ціна її?
3,5.
Дуже велика вже, її вже, певно, кілограм має з 15 до 20 десь.
Ну. То вона велика вже, ну. Маленькі, рахуйте, що маленькі були по цим, по 2800, по 2900.
У нього така життя, щось там має в собі Петра, напевно, що вона така.
То ти його, то дюрок з ландрасом.
А, дюра. Хороші ці свині великі вони.
То він запліднені.
От ці, кажуть, саме краще, ці штучно заплідні свині, вони великі.
Ну. Ну то як ти його, то ще як до цього.
Ну, гарна свинка, та. Та підрощена це вже.
Льошка одна ще Льошка. Була пара, пацюка забрали.
Так, отакі.
Пацюк і Льошка лишилося, а це чоловік з мого села оцього назначив ногу, а воно взяло після обмастило.
<laughs>
Бо аби я кажу, то візьми мішок, а взяв ти зеленку помастив.
Мусить брати тепер двох. <laughs> Отакі, бачите, поросятка.
Ви що здіймаєте?
Так що всі відділи вам.
Всі відділи вам показали, ціни бачили. Орієнтовно від 2 до 2,5 тисяч.
Так.
2600.
Рама, як буде мати 12, він коротший, а 10 ще буде коротший.
Так що всі, хто ще не придбав поросят, пущіше на базар і щось ще виберете. Ще поки ще щось є. Отакі породисті є в наявності. Так, є далі такі. А яка ціна ваших?
40 гривень.
40 гривень. А ваші по чому?
Мої 55, має 2 неділі вже, видите?
55 гривень.
Так, отакі великі вже, видите?
Отакі вже з крилишками такі.
2 неділі має.
2 тижні.
Пропоєння як має бути. Вже їм тільки корму, трошки крупки, водичка і все.
А кури по чому такі кути?
Це кугутики по 400 гривень.
400 гривень.
Коробка.
Такі вже молоденькі кугути на тримання.
На тримання.
Кого цікавить, по 400 гривень. Домашні кугути такі, бачите. Так, є амброкси такі, дивіться, досить, досить, досить. Це для того, щоб побачити, які в наявності батьки, і є від них курчатка. Від них чорні курчатка. Яка ціна їх?
Амброксі 80.
80 гривень за курча амброкс. А це що?
Таке саме.
А то саме, просто розділили, та старше.
А тут старші. То іспанка і амброкс.
Такі курчатка.
Є подорожче.
Так, є отакі от курчатка на базарі. Є вже навіть і квочки з маленькими. І яку ціну кути? 180. Такі гарні розмальовані півні, бачите. І що? І є курочки. А курочки по чому? 50? 150. 150 гривень курочки. Це такі карликові кури, хто не знає. А така квочка з курчатами що коштує?
По 35.
30 за одне, так? А такі вже є курочки.
А є по 25 маленькі.
Такі вже дуже хороші вони мами. Ці курочки швидко сідають і сідають вони за сезон по 2-3 рази. До речі, хто займається фазанами, обов'язково можна собі взяти такі курочки і підставляти яйця від фазана. Також гарно їх відсиджують.
Тут заховалися курчатка.
Нікому не платив авто.
Є такі качечки маленькі є.
Я пробую. Не так мене не знаю.
А качки в яку ціну? А в яку ціну качки, пані?
А це голубий фаворит.
І яка ціна їх?
75.
75, так?
Так, забирайте.
75 гривень, такі голуби фаворит.
Це вони 3 місяці може більше. Даю з пачечку.
Бройлерна качка така.
12 штучок є. Дивіться, вони файні, дивіться, я вам покажу, які вони, дивіться, вони файні, дивіться.
Ну, такі. А курчата по чому?
По 25. Це файні дивіться, які є. Файні курочки є. Це курі є і ковочки,
По 20 гривень.
і такі файні. А де є голошийка, дивіться, голошийка.
Ага.
Є чубати, є всілякі. Вони позмерзали, не спідні тулі.
А ваші? Яка ціна?
Це мої.
Та яка ціна?
25.
25 гривень. По 25 гривень, ті курчата маленькі. Є домашні різні, бачите, такі курочки. Так що хто хоче підкувати собі.
Файна курочка.
А як я буду?
Я вас прошу.
Та я кульок.
БМВ кульок. Пане, не купилися.
А качки по чому?
Є воно то є.
По 90 гривень.
Година тут. А він має другий, чекай.
Мене?
Мої качка після третьої студії того року лишилася вдома. Мені дає. Я далеко, чекай.
А ви маєте скотч?
І такі.
Ну як ви так
А такі більші яку ціну?
У мене питання язик собі
Яка ціна таких більших вже підрощених? 40 гривень. Такі більші 40 гривень курчата.
жінка брати хоч чого?
Беріть, я маю більше, за 1,5 тижні маю.
Є такі ще. А ваші по чому? По 40 гривень.
Може, згодимо? Я вам кажу, кури і курочки.
Так.
Маленькі.
Кокінхін. Отакий це батько. Ой. А це маленький такий. І яку ціну такі кокінхіни малі?
Зараз чекайте.
Такі маленькі. Ось такі різнокольорові, як веселка. Досить такі гарні курчатка. Так, бройлери є вже по 100 гривень. Отакі.
Така морока з тими телефонами.
По 100, по 120.
Дзвонить, нічого не розуміє. Коли приїде, а я думав, що велике.
Так. По 120 гривень отакі підрощені. Мастер Грей, галушейка. 120 гривень такі курчатка за штуку. Отакі несучки по 100 гривень. Є біла, є така червона. Гарно вони відходять. Берете їх на травичку зараз, якраз весна. І будете мати дуже гарно вони несуться. Ще 2 роки будуть вам нестися. Вас тішити. Отака качка по 120 гривень. Бройлерна качка, досить швидко росте вона.
Качка мулатка.
Мулатка швиденько.
Не жирна качка.
Швидко росте і якщо є трава, тим більше якийсь вигул, досить-досить хороший варіант для годування.
А качки по чому?
120 гривень. Качка мулатка, не жирна качка. Велика росте. 90 гривень.
А це качка Оргія по 90 гривень.
120.
Також м'ясна качка. Вона йде біла, потім в кінцевому результаті і також рахується м'ясною породою.
А ну, пані, вибирайте курчатка, дивіться, які гарні.
Ціни фактично всіх одинакові, хто продає птицю. Ще цікаво, чи є індики. Такий тлумацький ринок сьогодні, 27 квітня. Бачите, птиці дуже багато, люди птицю дуже сильно купляють. Взагалі зараз весною дуже сильний ажіотаж на птицю. Тому що люди мають своє подвір'я, своє зерно і воно нічого безкорисно не проходить. По 230 такі когути молоді.
230 гривень за штуку. І такі кури молоді, також несучки по 230 гривень. Гарна курка, бачите, видно, що вона здорова, гарно одягнена, опірена, так що та курочка досить-досить також вартує уваги, тому що ця курочка буде нестися років 3-4. Гуси 150 гривень коштують, тиждень їм. Бройлерна гуска. Кубанська така, бачите. Так, є такі курочки. Молоді. Поміж кролів. Продавця немає. Так, отакі кролики підрощені вже. І яка ціна таких? 300 гривень.
4 місяці.
4 місяці. Це крилички, так?
Ні, це самці.
Самці. А ці?
Це кролички.
Крилички,
Саме. Здали вже посорково.
а оці менші по чому?
150.
По 150 такі.
4, 40 днів.
40, 150 гривень. А нутрі по чому? А по чому нутрі ваші?
Пропоїв.
Для інформації. 400 гривень такі нутрі. То і самці, і самки, так?
Та хочу якихось.
По 400 гривень.
І простячки.
Та я тут хочу або каліфорнійців, або простачків хочу.
Гарні ці нутрі у чоловіка.
А вони ті крилиці каліфорнійки, але ви то відродилися часом.
Ні, то мені нема. І по чому такі?
Та по 150 що деколи тобі щось тут по 130.
Я тут бачу трохи, я ще настрою. А ці по чому?
А ваші по чому?
130.
По 130 гривень. Такий молодняк.
Маю дати вам
130. П'ятеро, так? 500.
120. То де рівно
Ось такі також. А твої по чому кролики такі? Яка ціна їх?
Дай вам здоров'я. Водичку обов'язково давай. Сіно зеленого ми не давали.
Нема продавця тут.
Сіно, вода і зелень.
Кроликів більше таких зведених, таких чистої породи дуже мало є, але щось є. Отакі нутрії. Номер телефону є молодняк нутрій. А чи видно? Так, кролики. Яка порода це? А, є термонці і є зведені. Яка ціна таких? 250 гривень за таку кролика. Які білі по 200. Термонці такі білі. Люблю таких кролів білих. Гарні вони кролики. А є кролички також, так? Кролі дуже фактично є легкі в годуванні, але то, що проблема в тому, що вони останні роки дуже сильно не йде падіж, дуже багато різних хворіб появляється і кажу, ми особисто їх тримали і нам воно не йде. Тому що треба дуже-дуже клопітко за ними зараз дивитися. Кроликів є достатньо на ринку, ціни фактично одні і ті ж. Від 100 до 150 більше, 200. Цих ціни не знаю, тому що продавця немає. Є такі ще полтавське срібло. Такі молодні.
Кажете, маєте, а могли б продати мені?
Та ні, маю дві полтавські срібло. І одну тепер спарував.
А яка ціна таких?
150, 170.
150 трошечки менше і 170 трохи більше.
Ну добре.
Ось таке полтавське срібло. Ці по 170 гривень за штуку.
Так, тут такі як зайчики. Як дикі зайців. Бабця продає. І яка ціна у вас таких кроликів?
А?
У чому у вас такі кролі?
150.
150 гривень такі.
Вже мають по 2 місяці.
А це прості чи це якісь породи, чи прості?
Ні, ні. Це середні схрещені з великою. Великами.
А це самочка чи самець?
Я не знаю, я не дивилася.
А, просто вони перескакують собі.
Вони перескакують.
Хочете крилів беріть.
Вони, якщо більше такі на заріз, то 5 кілограм.
Ходіть сюди, я кажу. Ви не дивіться лише на майбутнє, з перспективу дивіться.
Ну і що робите, що вони так у вас не здихають? Чим щепите їх, що робите з ними?
Не щеплю.
А чим годуєте?
Якщо я щепила, то вони вовсе здихають.
Ну, а чим годуєте, що не здихають?
Даю рано листок хріну, листковий хрін.
Так?
І даю цього кульбаба, знаєте, цього що цвіте.
Саме цвіт, так?
Ні, ні, все даю, листки без роси.
Ага. Але з росою чи без? Росу, да.
І даю, а потім даю і хліб, і мандибурка вару.
Ну, а таку, а коли комарі, тако це як?
Нічого.
А на вулиці у вас чи в приміщенні?
На вулиці у тім, в клітках.
Так?
Так.
Ну і того року сильно кролі здихали, я чув. Що
У мене одна крилиця здохла, але вона була, певне, зажиріла дуже, бо вони такі, знаєте, великі були, і одна. І більше того, решту восени я порізала 5 чи 6, то я наробила тушонок, купила свинського, наробила тушонок таких, а три лишила собі на насіння.
Я маю, наприклад, от першу маю кролицю.
Я кролі дуже люблю, чесно, але щось вони здихають, що я не...
То вони, вони все у мене їдять.
Була зведена
Все у мене їдять. Вони цього, бо я їх великани я мала, а вони дуже здихають великі. А ці сердяки схрещені з тим, є проти Богу, чуєте, у мене торік одна крилиця, але вона, напевно, здохла від того, що...
Ну і нічого не поїте, нічим не пропоїте їх нічим взагалі.
Ні.
А якісь гілочки, що ще є там з цього?
З малини гілки.
Що є, так?
Вони дуже там вітамін С є.
Десь задні Я не знаю, я не дивився.
Вони листки їдять, і навіть цілі того, не старі, але такі, знаєте, того.
Я її не дивився, то що там є. Чоловік вибирав село, собі крилечки.
Ну-ну.
І я даю, кидаю їм того. Сіно, дають бурак, морква, все, що є, хліб, сухий і такий кидаю.
Поміняти, але він ще Так,
А мандибурку я вару і заминаю з грісом.
а? Так.
Ага.
І вони їдять, вони в мене привикли так, їдять, що ні. Але раз на день даю мандибурки, раз на день даю сіна і з бураком. І пити я їм не даю.
Взагалі вони не їдять?
Не даю пити, аж хіба як це зоріче, тоді я їм можу дати.
Ага.
А так пити не даю.
Отакі, друзі, бачите, такий секрет кролівництва.
Я не знаю, люди дають пити, а я ніколи не даю. Даю моркву або що воно.
І все.
Бабця тримає такі кролики.
Є коти, бо а дід одна мала кредиці 8, друга так і 8 мала. Ці їх.
Ага.
Спокійні, не розкидають, он гніздо зробив. І тепер другий раз пустила їх. То вже мали так.
І кроля того свого маєте, так?
Так. Ні, я у сусіди брала того, а свій, <laughs> знаєте, так попало, що я забила, була не подивилася, то були всі крилиці, один кріль був, і я першого його забила.
А. <laughs> А такі друзі.
А в сусіди взяла, так що вони чужі.
То вони по 150 гривень, так?
150 будете брати, я ще.
По 150 отакі.
Будемо їхати?
І в кінці є голуби такі в товариша.
Ми взагалі не літали, але пацани ті взяли.
Хто знає Вову. Такий спорт. Такий спорт по 150. По 150 такі. А ці боні по чому? По 100 гривень такі. Так що дякуємо, хто був з нами, хто дивився нас на ринку. Такі були ціни на кролі. В кінці відео не забудьте підписатись. Всім дякуємо. До побачення.